Добрий день, мої юні шанувальники астрономії! Пропоную вашій увазі урок «Зоряні системи галактики, Всесвіт та його складові». З давніх давен люди з острахом і цікавістю вдивлялись в глибини нічного неба, розмірковуючи над тим, яка велетенська кількість небесних тіл і систем існує і змінюється у безмежному просторі. Так, це він, глибокий і нескінченний Всесвіт, у якому все перебуває у постійному русі. Планети обертаються навколо своєї зорі, зорі утворюють великі скупчення, що рухаються навколо власного центра, і віддаляються одне від одного. У Всесвіті під дією сили притягання небесні тіла об'єднуються у системи. І зорі тут не виключення. Вони об'єднуються у великі зоряні системи – галактики. Галактики постійно обертаються, а відстані між зорями в галактиках дуже великі. Цей простір заповнений міжзоряним газом, пилом, а також космічними об'єктами, такими як білі карлики, нейтронні зорі чи чорні діри. Вчені вважали, що межі Всесвіту там, де закінчується наша галактика. Але один із найбільш впливових і досвідчених астрономів і космологів Едвін Хаббл на початку ХХ століття виявив існування інших галактик. І тепер у всьому видимому Всесвіті нараховується від 100 до 200 мільярдів галактик. Вони відрізняються між собою і за кількістю зірок, і за зовнішнім виглядом. Уважно розгляньте спіральні галактики. Ближче до центра скупчення зірок велике, а з краю галактик зір значно менше. Спіральні галактики світяться блакитним сяйвом, тому що містять велику кількість міжзоряного газу. А міжзоряний газ – це колиска зірок. Що це означає? Це означає, що в спіральних галактиках постійно відбувається утворення нових зірок. Спіральні галактики швидко обертаються, тому мають форму диску.
Еліптичні галактики – це старі галактики. Нові зорі в них не утворюються тому, що у своєму складі еліптичні галактики практично не мають міжзоряного газу. Вони повільно обертаються і мають ядро. У Всесвіті є і неправильні галактики. Вчені вважають, що вони походять від спіральних та еліптичних галактик, які змінилися під дією потужних гравітаційних сил. Неправильні галактики не мають чіткої форми, у них немає ядра, але постійно триває процес утворення нових зір. Тепер давайте познайомимося з нашою галактикою, галактикою Молочний шлях. Це досить велика спіральна галактика. У ній нараховується понад 200 мільярдів зірок. Для зручності астрономи домовились, що, маючи на увазі нашу галактику, слово «галактика» писатимуть з великої літери, а всі інші – з малої. Тому і ви, мої юні дослідники космосу, у словосполученні «галактика Молочний шлях» всі три слова пишіть з великої літери. В нашій галактиці розташована сонячна система, а також усі зорі, які ми можемо побачити на зоряному небі неозброєним оком. Галактика Молочний шлях чи Чумацький шлях – дуже активна галактика. Вона обертається навколо свого ядра зі швидкістю близько 270 км за секунду. Вчені також порахували, що за один земний рік в межах нашої галактики народжується до 7 нових зірок. А за рахунок своєї великої маси галактика Чумацький шлях часто притягує до себе зорі з інших невеликих скупчень.
Так, наприклад, сталося з галактиками Великою та Малою Магеллановими хмарами, які наша галактика притягнула до себе. Завдячуючи такій взаємодії, галактика Молочний шлях має злегка викривлену форму, але через те вона не стала менш прекрасною, вона просто чудова. У північній півкулі зоряного неба ми можемо бачити галактику Туманність Андромеди. Це наша найближча сусідка, спіральна галактика, яка знаходиться від Чумацького шляху на відстані 2 мільйонів світлових років. Вчені порахували, що галактика Туманність Андромеди наближається до Чумацького шляху зі швидкістю 100-140 км за секунду. І через 3-4 мільярди років може відбутися зіткнення цих двох галактичних систем. Але зважаючи на те, що густота зір у цих системах не дуже велика, абсолютно ймовірно, що туманність Андромеди і Чумацький шлях просто пройдуть крізь одна одну. У Всесвіті відстані між космічними тілами надзвичайно великі. І щоб ці відстані виміряти, користуються поняттями світловий рік. Що ж таке світловий рік? Це відстань, яку світло, поширюючись зі швидкістю 300 тисяч кілометрів за секунду, проходить за один рік. Це дуже великі відстані. Уявіть собі, що відстань в 150 мільйонів кілометрів, тобто відстань від Сонця до планети Земля, сонячний промінь долає за 8 хвилин. Уявляєте, наскільки великі відстані Сонце або промінь, або просто світло може подолати за 365 днів. Це надзвичайно великі відстані. Всесвіт приваблює своєю красою і дає можливість вченим робити все нові і нові відкриття. А еру телескопічних досліджень розпочав італійський професор астрономії та математики Галілео Галілей. У 1609 році він сконструював перший прилад, що робив зображення більшим у 30 разів. За допомогою цього приладу вчений виявив, що Чумацький шлях – це велике скупчення незліченої кількості зірок. Вчені сконструювали сучасні наземні телескопи, які дають можливість спостерігати за появою, розвитком, а також зникненням небесних тіл.
Розвиток космічної техніки дав можливість винести сучасні прилади за межі земної атмосфери. Це полегшує ведення спостережень і підвищує чіткість зображень, які фіксують космічні телескопи. Всесвіт. Він глибокий, він таємничий, він загадковий і різноманітний. Але у нас є всі шанси осягнути Всесвіт. Це і робить нас особливими. Слова Стівена Хокінга. А я дякую вам за увагу. Я вірю в те, що моя розповідь вам була сьогодні дуже цікавою. Я прощаюсь з вами до нових зустрічей, до нових уроків. До побачення!